Привіт всім глядачам. Я на звичному для вас місці, але з незвичною для вас рубрикою. Прийшла в голову ідея знімати якісь огляди порівняння їжі. Боже, там хтось плюхнувся. У нас погода у Львові, як завжди. Коефіцієнти є, але працювати я не хочу. Мені вже це надоїдає. <laughs> І будні, багато машин, багато людей. Не хочеться їздити. Сьогодні, я думаю, що буду знімати початок нової рубрики. Якесь порівняння топ-5 з початку чи топ-5 з кінця. Думаю, найлогічніше буде почати з простої, доступної, любимої всім їжі – це кебаб. У Львові в нас ларька, який називається шаурма, знайти важко. В основному все кебаби. Зараз щось собі візьму. Перший, до якого я під'їду, <laughs> біля якого буде де встати, з того і почнемо. Такі топ, які я можу назвати, це кебаб шеф, I love kebab, so-so, фарш на мангал. І треба ще щось п'яте згадати. У нас вчора було дуже гарне небо, яке стало предвісником такої от не дуже погоди. На вулиці хоч і сніг, але плюс, і через це максимально неприємно тут знаходитись. Я вже вдома. Найдоступніший кебаб, який був, біля якого було де запаркуватись, це I Love. Чого я з нього почала? Бо я колись з нього працювала. <laughs> Я про нього знаю багато. Я взяла кебаб L з куркою напівгострий. 157 гривень. Це скільки? 157. Це середній по розміру з куркою, бо тому що я більше люблю курку. Соус напівгострий, він ідеальний. Перше, що мене зустріло, коли я його витягнула. Тут якийсь дуже дивний лаваш. Таке відчуття, що його не звертали отак от в конвертик з боків, а просто якось дивно обмотали в порваний лаваш. В половинку цілого лаваша. Зараз буду пробувати. Я його витягнула, десь хвилин 10 пройшло, напевно, поки я його привезла додому. Він холодний. Я його підігріла на грилі в себе вдома. Ну, зробимо поблажку, що там сніг і холодно. Боже, який лаваш твердий. Його дуже багато лавашу. Я прям ще нічого не з'їла. Перший укус — це такий плотний шматок лаваша на весь цей діаметр. Ладно, робимо другий.
Другий щось таке саме, зараз я покажу. Після перших двох укусів дуже багато лавашу. І він такий в роті неприємний, такий закальцований якийсь. Ну, тут прям видно, який він. Я коли прийшла в заклад, в них меню не було. В них все меню на екранах телевізорів, телевізори не працюють. Через те, що я там працювала, меню я знаю. І що я замовити хотіла, теж знаю. Але якби не це, то дівчинці прийшлось би мені якось то все меню розказувати, показувати. Меню у них величезне, є вибір курка і свинина, або мікс, соус на основі кефіру. Коли я туди прийшла працювати, мене це здивувало, бо м'ясо, овочі, кефір такий собі <laughs> не для кожного шлунку мікс. Але загалом воно було смачно. Зараз після перших двох укусів мені не подобається, бо тому що я попробувала поки що тільки лаваш. 3 укуси. Скільки ще лавашу зайвого? 5 слоїв лавашу. Дійшовши до середини, він вже виглядає краще. Тут в нас всередині листя салату, м'ясо, соус, помідор. Наскільки я знаю, тут ще має бути цибуля. Думаю, що вона тут є. Вроді все. Я вже добралась до кінця. Тут ситуація з лавашом така сама. Дуже багато лавашу. Я можу зробити висновки по I love kebab. Я собі придумала вроді 4 <laughs> критерії оцінювання. Перша. Обгортка лаваш. В більшості це лаваш, ну, мало в кого тортилья якась. Лаваш я тут оцінюю, напевно, 4 з 10. Його було дуже багато, і оця от лавашна маса <laughs> в роті стає дуже неприємною. Я зайвий лаваш викидала, тому від нього враження таке собі. Наступне це м'ясо. М'ясо я поставлю 9 з 10, курка була дуже смачна, соковита, не суха. Третє – соус. Соус, як я вже казала, на основі кефіру з додаванням якихось приправ, трав і так далі. Він мені подобався завжди і подобається зараз. Де ти в I Love Kebab не заїдеш, він всюди буде однаковий. Тобто, незважаючи на те, що це франшиза, рецепт соусу і смак всюди такий самий. Соусу 10. І останній критерій – це загальний смак. Загально я би йому, напевно, поставила 7 з 10. Він соковитий, він смачний, він не потік, він не розламався. Але є нюанси, такі як лаваш. Коротше, це не найкращий кебаб, який я їла, але й не найгірший. Я подумала, що буде, напевно, логічно ще додати п'ятий критерій оцінки – це ціна.
Кебаб шеф — це такий лідер опитувань. Коли в чаті питаєш, який кебаб вважаєте найкращим, більшість скаже кебаб шеф. Це база, в них нема великого вибору, в них є з м'яса тільки свинина. Три розміри кебабів, вони не додають ніяку картоплю фрі, ніяке меню. В них стабільно вже вроді 10 років вони в нас працюють, якщо не більше. Стабільно один продукт, який завжди люблять. В чому мінус? <laughs> Зразу, не пробуючи кебаб, скажу. То, що в них в емблемі написано «чоловіча їжа». Ну, якось дивно. <laughs> В сучасному світі ділити їжу на чоловічу і не чоловічу. Я взяла собі стандартний кебаб, не гострий. Вага його так само, як і минулого, 400 грам. Вартість 145 гривень. Щось я раніше думала, що кебаб шеф дорожчий, ніж I Love, але зараз виходить, що дешевший. Так він виглядає. Звичайно. Тут все дуже просто по інгредієнтам. Свинина, салат, цибуля, вроді помідор і соус. Соус у них це кетчуп і майонез. Взагалі таке поєднання не дуже люблю, воно таке фастфудівське. <laughs> Але тут воно смачно. Зараз буду пробувати. З першого укусу, може, не було так багато лавашу, а от з другого оце все це лаваш. Скільки вже їм, і все одно багато лавашу. Раніше в шефі я такого, до речі, не замічала. Тут збоку просто капець. Через це по смаку так собі. Друзі, це мій перший випуск, де я їм на камеру. <laughs> Для мене це дуже незвично. Не знаю, чи такий формат зайде. Я керуюся тим, що я люблю дивитися. Якщо вам сподобалось, пишіть коментар. Якщо вам не сподобалось, пишіть коментар. Мені буде цікаво послухати вашу думку і від неї відштовхуватись, що знімати далі. Я вже доїла свій кебаб шеф, готова його оцінити. Перше, лаваш. Лаваш був смачніший, ніж в I Love. Я його оціню, напевно, десь на 8. Не пам'ятаю, наскільки оцінила I Love, менше з тим. М'ясо мені не дуже, до речі. Воно не було таке соковите. На 7. Соус, кетчуп і майонез. Ну, по суті, 9. Він був смачний, він туди підходить. І вартість 145 гривень. Це 10. Абсолютно. Абсолютно точно десятка. Загальний смак і вигляд. Може, він мені приївся? Не знаю. Ну, напевно, на 8.
На мангал кебаб. Кебаб так само важить 400 грам, вартість 153 гривні. Ще й написали «Саші на виніс». Да-да, такі мої жарти. Ну, Саше на виніс, це ясно, що це про пакет мова. <laughs> Але я все одно побачила в ньому своє ім'я. Сьогодні взяла на затест на мангал кебаб. Я була в шоці, коли знала, що вони вже працюють у Львові 9 років, бо я хотіла розказати про нього як про щось таке нове. Я про нього, в принципі, знала давно, бо він був в центрі, і це була одна причина, <laughs> чому я його не пробувала, бо тому що він в центрі, і добратися до нього на машині не варіант. По вазі він так само, як і минулі, 400 грам, але по розміру він якийсь набагато більший. Може, мені так здалося. Він тут в них зразу відкритий. Тобто, я думаю, що цей варіант класний, бо він забирає можливість утворення дуже великої кількості лавашу при першому укусі. От він тут відкритий і зразу начинка трошечки лавашу. Тут по інгредієнтам вже вроді більше всього бачу капусту синю. Що це? Є зелень, є помідор, але помідор якийсь такий, ну, я розумію, що зимою нема чого від нього очікувати, але він такий ніби перемерший. До мене тут прийшов мій тестувальник, <laughs> але він швидше тестувальник пакетів, а не кебаб. По начинці він прям так плотно набитий. Міша! <laughs> Все, ну не шуми, зайчик. Зараз кіт запаркується. Все? Замітила, що тут ще є в начинці квашений огірок. Я не дуже люблю таке в кебабі, але тут він прям таку класну кислинку додає. Що, булка? Ти хочеш попасти на зйомки? <laughs> Мусік. Знаєте, чим більше їш кебабів, тим більше починаєш порівнювати з минулими. Для мене колись такий самий імбовий кебаб – це був шеф. Я його минулого разу з'їла і задоволення від нього не отримала такого, як раніше. Зараз я їм на мангал, і він набагато цікавіший. Тут така... Я не знайшла взагалі склад. Ні в інстаграмі, ні в них в меню. Мені здається, що тут білокачанна капуста. І вона так прикольно хрумтить. Ти от робиш кожен укус, і там щось нове. Тут м'ясо, тут помідор, капуста. Соус я ще не знаю який, не можу розібратись. Точно тут є кетчуп.
Але його дозовано. Бо тому що в шефі його забагато. Кетчуп, майонез і все. Тут раз кусаєш, він є, раз кусаєш, його нема. За рахунок цього він цікавий. Я вже доїла на мангал і готова до висновків. Він мене задовольнив на всі 100%. <laughs> Я готова поставити 10 за лаваш, бо тому що він був смачний. В кінці там вже були такі ті слої лавашу, про які я говорю, не смачні. Але це в кінці. Спочатку ти робиш укус, і все прекрасно. Ти зразу маєш начинку. М'ясо, це була курка, вона була дуже смачно замаринована і дуже соковита. Однозначно 10 з 10. Ціна вроді 153 гривні. Вона, в принципі, така, як всюди. Минулі два кебаби теж були в районі 150. 10. Нічим не гірше. Соус. Я таки не зрозуміла, який там ще є соус, крім кетчупу. Ну, але, в принципі, хай буде 9. За те, що я не знаю, який там соус. Він був смачний, але його було не так багато. І загальний вигляд, загальний смак я теж з радістю поставлю 10. Може, через те, що воно для мене щось таке нове. Він більш такий, можна сказати, свіжий за рахунок тої капусти білокочанної, чи що там було за салат. Плюс синя капуста теж додає своє. Я думаю, вже ясно, да, що я люблю капусту. Хоча в кебабі капуста для мене це дивно було раніше, але тут вона абсолютно підходить, абсолютно смачно з нею. Поки що з тих трьох це мій фаворит. Сьогодні взяла на затест мій кебаб. Він трошки в кульку запрів. Бачу, він такий вже лаваш мокренький. Але я думаю, що це не проблема. Я про нього недавно згадала і вирішила, що точно його треба попробувати на камеру. Він не такий популярний, як інші, але він для мене був дуже смачний, принаймні раніше. Це з куркою. У них там є ще на вибір телятина. Що тут є? Помідор, м'ясо, теж капуста. Напевно, білокачанна. І соус. Поки що більше нічого не бачу. І зелень.
Мгм. О, досить великий такий шматочок.
Тримай. Мама, напевно, кебаб взагалі ніколи не їла.
Перший раз.
Не їла?
Ні.
Ну давай, пробуємо.
<laughs> Пробуй.
<laughs>
Ні, дійсно нічого. Сочний.
Угу. Я от брала всі з куркою, і тільки один зі свининою, і з куркою мені набагато більше подобається.
Угу.
Вона більш така промаринована, соковита. Да?
Угу.
І дуже дрібно порізана капуста.
Угу. І кріпчик, кропчик.
Угу. Помідор вони трошки провялюють, чи як? Ні?
От вчора такий самий був. Він таке відчуття, що якийсь трошки перемерший.
Трошки протушений. Ні, мені як ніби протушений.
Ні? Ну він на грилі лежить, може через то він нагрівся.
Угу. Угу.
Він коштує 130 гривень. Мама здивувалась, коли я сказала, подумала, що дорого. А тепер каже, що недорого.
Угу. Нормально.
130 гривень, такий весь кебаб.
А нема б таких половинок?
<laughs> Соусу дуже багато.
Угу. Угу.
Бачите, аж такий соковитий, соковитий.
Угу. Угу. Сочний, соковитий. Угу. Смачно? Ні, досить, досить ніжний, не засолений, не переперчений. Був би якийсь інакший, я б не могла їсти. Ще татові кусочок.
Та він буде несмачний до того часу.
А мене вже не треба, так?
Ні, треба.
Мене треба?
Чого, теж оціниш.
Добре. Давай.
<laughs> Так, перша шкала в мене була це лаваш.
Угу.
Лаваш я би оцінила, напевно, ну, може, 9 або навіть 10 з 10. Ти що скажеш?
Мені теж 9 з 9. Ой, 9 з 9.
<laughs> 10 з 10.
9 з 10.
10 з 10.
Ага.
Друге це м'ясо. Курка. Була соковита, смачна, добре промаринована. Я би поставила 10.
Мабуть, курка мені теж. Може, для мене дрібнішими кусочками якби була порізана.
Угу.
Давай 9 тоді.
9, добре.
Угу.
Соус. Ну, мені теж сподобався на 10.
Соус супер 10.
Що там я ще казала? Загальне враження. Загальне враження, ну, 9.
Ну і за того там 9. Супер.
І ціна прям 12 з 10, бо він коштував 130 гривень, а всі минулі були дорожчі.
Угу. Угу.
Все, мамі дякуємо <laughs> за підтримку.
Супер. Клас. <laughs> Дякую.
Шановні глядачі, діліться вашими враженнями в коментарях. Мені буде цікаво почитати, як вам взагалі моя ідея і моя <laughs> реалізація. Для мене це було дуже незвично. Поки що я ще не переборола себе, щоб знімати в закладах. Ну, <laughs> що вийшло? Так що запрошую вас в коментарі. В описі, як завжди, посилання на Інстаграм, реферальні посилання на кур'єрку. Все, що вам треба. Дякую за перегляд. Чекайте наступні відео.